Великий, практичний і комфортний для роботи в офісі або вдома 31,5 дюймовий QHD монітор AOC Q32V4 з розширенням 2560x1440 можна придбати в Торба. Цей товар забезпечить відтворення реалістичного зображення, яке дозволяє побачити найдрібніші деталі і вдало доповнить будь-який сучасний інтер'єр. Незалежно від того, що ви робите, переглядаєте фото, відео, макет журналу в дизайнерській програмі або граєте в гру, вміст, який відображається на моніторі, буде виглядати чудово з будь-якої точки кута огляду 178 градусів. Завдяки широкому куту огляду і технології IPS монітор AOC Q32V4 ідеально підходить як для щоденної індивідуальної роботи, так і для колективного перегляду екранних презентацій. Частота оновлення 75 Гц і адаптивна синхронізація AdaptiveSync, яка вирівнює частоту вертикального оновлення монітора з частотою кадрів графічного процесора, роблять ігровий процес ще більш плавним, усувають розмиття і розриви. Ця функція також корисна при перегляді відеоконтенту. Два вбудованих динаміки надають можливість проводити конференції з колегами, спілкуватися з сім'єю, друзями, дивитися фільми, слухати музику без підключення зовнішніх динаміків. Режим Low Blue Light, який знижує рівень синього світла, разом з технологією усунення шкідливого мерехтіння Flicker Free створюють оптимальний комфорт для очей і зменшують їх втомлюваність навіть при тривалій грі. Антиблікове покриття дозволяє чітко бачити вміст на екрані, навіть якщо джерело світла знаходиться за спиною. Кілька варіантів підключення монітора, а саме HDMI, DisplayPort 1, 2x1 роблять його гнучким для інтеграції з іншим обладнанням. Монітор AOC Q32V4 відповідає міжнародному стандарту енергоефективності споживчих товарів Інагвіста та іншим сучасним принципам природокористування та енергозбереження. Він відрізняється низьким споживанням енергії в режимі очікування, його світлодіодна підсвітка виготовлена без використання ртуті, а упаковка підлягає переробці на 100%. Ще однією незаперечною ознакою високої якості і надійності монітора AOC Q32V4 є надана виробником трирічна гарантія. Тож не втрачайте час та замовляйте цей вражаючий монітор в Торба вже зараз.